TERI шістсот M – це професійна витяжка для манікюру, яка поєднує потужну фільтрацію, тиху роботу та унікальну мобільність. Це вибір майстра, який цінує ефективність, компактність і зручність у кожній деталі. Ця витяжка працює не лише від розетки. Завдяки порту Type C її можна підключити до Powerbank або адаптера. Це ідеально для виїзних майстрів, роботи на чемпіонатах, виставках або в студіях, де важлива гнучкість. Також буде у нагоді при відключеннях світла. Надзвичайно компактна, не займає багато місця на столі, легко поміщається в сумку. Всередині спеціально розроблений HEPA-фільтр. Ніяких мішків, лише потужне фільтрування, яке затримує до ста відсотків дрібнодисперсного пилу ще до того, як він потрапить у вентилятор. Завдяки тому, що фільтр розміщений перед вентилятором, пил не повертається у повітря навіть тоді, коли фільтр вже заповнений. Це подовжує термін служби витяжки та захищає її електроніку. Вентилятор обертається зі швидкістю три тисячі вісімсот обертів на хвилину, створюючи стабільну тягу три метри за секунду. Потужність сімдесят ват при живленні двісті тридцять вольт. Потужність п'ятдесят ват Type C. Рівень шуму сімдесят децибел. Комфортна гучність навіть при тривалому використанні. Ніякої втоми від шуму. Витяжка сертифікована за європейськими стандартами безпеки, має сертифікати якості та декларацію відповідності. У комплекті ви отримуєте витяжку, фірмовий HEPA-фільтр, решітку, кабель, інструкцію, гарантійний талон та сертифікати. TERI шістсот M з Type C – це мобільність, легкість, потужність і тиша в одному компактному пристрої. Ідеально для студій і для майстрів, які працюють всюди.